Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні Церква Христова з великим духовним піднесенням відзначає свято Різдво чесного славного пророка, предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна. Народження Іоанна Хрестителя для праведних його батьків, священника Захарії і Єлисавети, було дійсно явленням великого чуда Божого, було явленням великого милосердя Господнього до них. Адже він народився в родині, яку називали безплідною. Святі праведні Захарія і Єлизавета прожили довге життя на землі, досягли похилого віку, але не мали діточок. І як ми знаємо з історії сьогоднішнього свята, як ми знаємо з історії старозаповітньої, що такі родини вважалися грішниками перед Богом. Бездітність – це в той час вважалося явним гріхом, те, що Господь не благоволить до цієї родини. Але милосердний Господь вислухав молитви праведного священника Захарії, його дружини Єлизавети і дарував їм безмежну, велику, вистраждану, неочікувану, але бажану радість. Чому неочікувану? Тому що багато хто говорить, що саме коли первосвященник Захарія звершував службу Божу, кадив біля престолу Божого, і коли з'явився йому архангел і звістив про ось це чудо, яке має статися напередодні того, коли мав у світ прийти Спаситель, для того, щоби відновити втрачений у гріхопадінню зв'язок людини із Богом. Багато хто говорив, що цей священник молився, щоби Господь дарував йому дитину, щоби зняв ту наругу і осуд між людьми. Але святі отці, які були просвітлені Духом Святим, вони говорять, що ось цей праведний священник молився зовсім про інше, тому що вони вже і надію втратили, досягши похилого віку, що будуть мати дітей.
Вони говорять, що він молився саме про те, щоби Господь не барився із виконанням своєї обітниці, щоби прийшов у світ Спаситель, Месія, Син Божий. Бо людство потопало у гріхах і беззаконнях. Людство тяжило під тягарем гріха і пороку. І ось за їх смирення, за їх терпеливість, тому що неодноразово вони, напевно, плакали, неодноразово сумували з того, коли насміхалися над ним, коли вважали їхній же народ їх ізгоями, вони не нарікали, вони, як сьогодні ми кажемо, не огризалися, але тільки просили Бога дати їм сили, дати їм терпіння, знести ось цю незаслужену наругу, сором, явні привселюдні образи. І Господь не тільки зняв, не тільки допоміг їм, але і через їхню віру Він дитину, народжену від них, обрав собі на служіння. Ця дитинка, яка була народжена від цих праведних батьків, дивувала не тільки їх, але й всіх рідних і близьких. Про це нам говорить євангелист, що кожен, дивлячись, таїв собі у серці і запитував, що ж буде з цього дитяти. Тому що Іоанн Хреститель перейняв від своїх батьків ось цю чистоту, твердість віри і послух. Послух в першу чергу Богові і послух тих людей, які були поруч. І, напевно, сьогодні саме більше хочеться сказати ось, власне, про це, про цей послух. І послух лежить в основі сьогоднішнього свята. В першу чергу послух праведного священника Захарії, його дружини Єлисавети, послух Богові і послух в любові один до одного. Послух Іоанна Хрестителя, який він зростив у своєму серці і в своїй душі. І звісно, що цей послух він перейняв від кого? Та від своїх батьків. Ще з утроби своєї матері дитинка переймає ось ці риси характеру, переймає ось ці звички. І більше того, вона відчуває і наповнює свою душу, своє серце ось всім тим, що оточує цю дитину. І ось ми тільки можемо уявити, що наситило душу і серце святого пророка Іоанна Хрестителя. Віра, надія, терпіння, послух, що зробило його предтечею самого Господа нашого Ісуса Христа. І як, будучи натхненним Духом Святим, його батько пророкував: і ти, дитино, пророком Вишнього назвешся, бо будеш йти перед Господом, щоби приготувати йому дорогу. Як приготувати? А закликати людей. До чого закликати? А закликати до покаяння, тому що Іоанн Хреститель свою проповідь почав із закликом: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже». Одна із заповідей блаженства говорить: блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Тільки той, хто очищає своє серце в покаянні, щирій молитві, той, хто прагне святості, той, хто шукає щиро в своєму житті Бога, може бачити Бога, може відчувати Бога у своєму серці і в своїй душі. Адже покаяння, як ми про це неодноразово говоримо, це є переміна, переміна внутрішнього духу, переміна мислення, зміна життя. І таким людям Господь відкривається, відкривається своєю благодаттю, зміцнює у терпінні і ось у цьому послухові.
Тим, хто шукає істину в своєму житті. А істина – це є Господь наш Ісус Христос. І дуже часто і в нашому житті, дорогі брати і сестри, буває так само, як і в житті святого Іоанна Хрестителя. Буває так, що ми виконуємо свою щоденну працю, свої обов'язки, виконуємо те, до чого покликані промислом Божим. І ось, здавалося би, ми не бачимо плодів своєї праці, не бачимо віддяки, вдячності. І ось тут дуже часто дух лукавий навіює думку людини. Навіщо ти це робиш? Як би ти не старав бися, як би ти не працював би, здавалося би, все робиш так, як належить. Але нема тих плодів. Залиш це, що б це не було. Чи це молитва, чи молитовне правило, чи це навчання, чи це щоденна праця, яку ми виконуємо завдяки ось тим дарам, талантам, які нам дарував Господь. Але плоди бувають не відразу. І ми повинні працювати не для вдячності, не задля відради і навіть не задля плодів. Ми в першу чергу повинні працювати, жити, робити те, до чого покликав нас Господь у своєму житті, ради послуху, ради смирення. А ось цей послух, це смирення, дає великі плоди у нашому житті. Але тільки в тому випадку, коли корень цього смирення і послуху не в тому, щоби догоджати собі, не в тому, щоби виконувати свою волю і втілювати свої хотіння. Якщо корень цього послуху лежить у твердій надії на промисел Божий. І тоді будуть і плоди. Тоді і Господь дарує нам вдячність і вдяку руками обраних своїх, тих людей, які нас оточують у повсякденному житті, часто навіть і тих, від яких ми не чекали цього. І ось сьогоднішнє свято, дорогі в Христі брати і сестри, вчить нас послуху, вчить нас смиренню, терпеливості. За прикладом святих праведних Захарії і Єлисавети, батьків Іоанна Хрестителя, вчать нас вони зі смиренням і покорою, терпеливістю і вдячністю, молитвою, святістю, твердістю своєї віри виховувати своїх дітей, щоб вони переймали ось цю віру, не черству обрядову, не показову, а внутрішню. Віру, яка дає плоди, віру, яка здатна очистити серце людини, яка здатна преображувати не тільки саму людину, але і тих, які є поруч. Сьогоднішнє свято вчить нас із терпінням зносити і всі образи, наклепи, з терпінням відноситися до інших людей і співчуттям. Тому також і вони прямують тією дорогою поруч із нами, дорогою у пошуках Бога, прямують до істини, часто помиляючись, спотикаючись. І замість осуду, замість того, щоб оправдуватися, наше покликання співчувати і молитися, тому що неодноразово і самі спотикаємося, і самі помиляємося, бажаючи в своєму житті не волі Божої, а виконання своєї волі, втілювання своїх принципів і хотінь. Сьогоднішнє свято, дорогі Христі, брати і сестри, вчить нас твердо смирятися, бути слухняними волі Божій, служити в першу чергу Богові і ближньому, і наше життя дасть рясний плід. Навіть і, можливо, ми спершу його не будемо помічати. Але спочатку потрібно принести, як говорив пророк Іоанн Хреститель, принесіть гідний плід покаяння, тобто очищення свого серця, своєї душі. І тоді ми будемо бачити Бога, тоді будемо розуміти Його святий промисел, тоді буде легше і радісніше жити, буде легше зносити ось ті тягарі, які є присутні в житті кожної людини. І більше того, дякувати милосердному Богу за це. Тому що, знову ж таки, як ми неодноразово говоримо про це, що всі блага землі не замінять нам Бога. І що які б ми радощі, які б ми блага земні в своєму житті не мали би, але якщо не буде в нашому житті Бога, то це буде для нас тягарем, це буде для нас покаранням, а навіть і терпіння.
Сум, страждання з Богом ми будемо сприймати з вдячністю і легше його переносити, і буде нам це для нашого навчання, нашого навернення, для нашого життя вічного. Ось для цих плодів, які рясно, рясно мають зродити у Царстві Небеснім. Спаси вас, Господи!